Вітаємо в ефірі програма «Спорт дайджест». У сьогоднішньому випуску говоритимемо про змагання серед аматорів з настільного тенісу, старт роботи спортивного мотиваційно-тренінгового табору, а ще куди вибороли путівку хмельницькі копи. Втім, і це ще не усе. Далі детальніше. В обласному центрі запрацював мотиваційно-тренінговий табір «Хмельницький спортивне місто». Впродовж 2 тижнів активні школярі безкоштовно займатимуться різними видами спорту. А свій секрет успіху дітям розкриватимуть спікери, відомі спортсмени. Наразі у таборі відпочивають майже 3 десятки юних хмельничан. Як минув їх перший тренувальний день, бачила наша знімальна група. 10-річна Поліна і Даніела поки що єдині дівчата у мотиваційно-тренінговому таборі «Хмельницький спортивне місто». На рівні із хлопцями вони випробували свої сили у футболі, регбі та флорболі.
Прийшла в цей табір для того, щоб познайомитися з різними видами спорту, знайти справжніх друзів, ну, зустрітися з успішними людьми.
Так, у перший день роботи табору до дітей завітав тренер з кросфіт Владислав Демецький. Більше розповів про вправи на силу та витривалість, а ще про здорове харчування. Зокрема, порадив учасникам табору відмовитись від напівфабрикатів на користь сезонних ягід та овочів.
Углеводы должны быть сложными, то есть это в течение дня мы должны использовать крупы, это гречка, рис, овсянка, булгур, кускус, например. Белковые продукты – это яйца, рыба, мясо, молочная продукция. И жиры чаще всего не содержатся в белковой продукции, или же мы можем использовать растительные жиры, которые содержатся в нерафинированном масле. Я рекомендую нерафинированное масло. Семечки, орехи, например, бобовые. Плюс сезонные фрукты и овощи.
Здоровим харчуванню відпочивальників буде впродовж усієї роботи табору 2 фруктові перерви та повноцінний обід. У списку справ ранкова руханка, 3 тренування, заплив у басейні, а ще рандеву із відомими спортсменами. І так щодня із 8:30 і до 16:00. Мотиваційний табір працюватиме на базі НВК номер 10 та спортклубів міста. Наразі тут своє дозвілля проводять 3 десятки дітей з 9 шкіл обласного центру.
Головна мета цього, скажімо, табору – це їх, щоб вони змогли адаптуватися у життя, змогли зробити собі вибір як по спорту, змогли знайти тут собі друзів, щоб вони змогли правильно себе сформувати, правильні навички, щоб бути гарним громадянином свого міста.
Стати відвідувачем табору може дитина віком від 10 до 14 років. Щоправда, учасником наразі є 6-річний школяр. Це Назар, він лишень готується йти до школи, а до табору прийшов разом зі старшим братом. Проект «Хмельницький спортивне місто» реалізується у рамках програми «Громадські ініціативи». 85% коштів бере на себе міський бюджет, 15 – громадська організація «Клуб регбі «Буревісник», що й запропонувала проект. Відтак для дітей дозвілля у таборі є безкоштовним.
Хмельницькі поліцейські у фіналі змагань з міні-футболу у відбірковому етапі копи у футбольній формі здобули перемогу у 4 матчах. І ще в одному розписали із суперником мирову. Участь у змаганнях взяли команди поліцейських із 6 областей – Хмельницької, Житомирської, Чернігівської, Вінницької, Рівненської та з міста Київ. Крім здобуття путівки до фіналу, хмельницький голкіпер Анатолій Пилипенко та гравець Павло Середюк стали ще й кращими спортсменами турніру. Тим часом дві команди-лідерки відбіркового етапу з Хмельницького та Житомира на початку серпня зійдуться у фінальній грі. Відбудеться вона у столиці. Мешканці Гречан випробували свої сили та новий спортінвентар. Першим відкритим аматорським турніром в СКЦ «Плоскирів» презентували антивандальний стіл для гри у настільний теніс. Тут обнова з'явилася минулого місяця. У дебютних баталіях зійшлися чоловіки. Перемога за Денисом Лавровим вже наступної п'ятниці, 19 липня, в спортивно-культурному центрі чекають на жінок та підлітків. Змагання та клуб гри у настільний теніс відбуватиметься в рамках програми «Насичений липень» з Плоскировом.
Щодо вікових обмежень, ми не маємо таких обмежень, але знову ж таки спробуємо ділити людей по категоріям, якщо це діти або дорослі, або жінки. Тому все в залежності від того, хто має вільний час, хто приходить, хто цим займається. Маю надію, що з кожним разом гравців буде ставати все більше, їхній рівень буде зростати. І знову ж таки наше завдання зацікавити, щоб кожен вже приходив своєю ракеткою.
Слідом за дворовими Олімпійськими іграми стартувало спортивне волонтерство. Це черговий проект міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Його мета – долучити юних хмельничан, а саме вихованців підліткових клубів, до активного дозвілля. Детальніше про ініціативу у сюжеті. Замість гаджетів у їхніх руках спортивні атрибути із м'ячами, скакалками та завуличними тренажерами. Саме так вихованці підліткового клубу «Романтик», що у Дубовому, проводять своє дозвілля цього літа. І так тричі на тиждень від 14 до 19 години.
Понеділок, середа і п'ятниця ми виходимо на спортивні майданчики. Наша мета – залучити якомога більше діток до здорового способу життя.
Восьмирічний Дмитро «Романтик» відвідує четвертий рік поспіль. Тут знайшов нові уподобання та друзів. Його мама у захваті.
Розвиває, граємося. Літом особливо немає ніякого комп'ютера, там немає ніяких ну, як телефонів. Ми там читають, граються.
Вийти з чотирьох стін та показати батькам, що відпочивати діти можуть і в межах міста, вирішили працівники міського центру по роботі із дітьми та підлітками за місцем проживання. Відтак, слідом за дворовими Олімпійськими іграми запровадили новий проект – спортивне волонтерство.
Надзвичайно активні діти, літо, всі хочуть гратися. Дуже часто, на жаль, погода не дозволяє, дуже багато дощу, але ми все одно знаходимо вихід, ми все одно робимо різноманітні такі заходи, збираємо дітей, бо вони насправді хочуть самі цього. Їм не хочеться насправді сидіти вдома. Діти, які не поїхали до бабусі або не поїхали кудись відпочивати, їм хочеться активного відпочинку.
Десятирічна школярка Олеся облюбувала вуличні тренажери, а ще бере активну участь у руханках та конкурсах.
Коли ми рухаємося, то потім нам набагато легше, наприклад, грати у футбол, грати у баскетбол, настольний теніс.
Також діти впродовж тижня відвідують парки та сквери й беруть участь у екскурсіях. До проекту «Спортивне волонтерство» долучилися й підліткові клуби, що у Дубовому, у південно-західному мікрорайоні та у мікрорайоні «Виставка». Майданчики на мапу. У Хмельницькому в тестовому режимі запрацювала інтерактивна спортивна мапа. Сюди внесли вже понад 200 територій для активних розваг. Робота ще триває. Карта об'єктів спортивної інфраструктури, кажуть ідейники, покликана популяризувати здоровий спосіб життя. Знайти її можна на сайті Хмельницької міської ради.
На цій мапі воно позначено, це майданчик футбольний, тенісний майданчик, чи це тренажерний майданчик. Можна там завдяки значку визначитись, який знаходиться. Деякі з них знаходяться в місцях масового скупчення людей, да, в парках, в скверах, на пляжі. Якісь з них знаходяться в дворах, в прибудинкових територіях, і про які взагалі будинки, які поряд, ну, навіть і не знають про це. Тому для того, щоб діти займалися спортом, да, зрозуміло, можливо, мати може зайти на цей сайт, подивитися, да, поряд є, в одному подвір'ї є дитячий майданчик, поряд є тренажерний майданчик, так само сім'я може вийти собі для себе позайматися.
Над мапою працював старшокласник другої гімназії Володимир Авсієвич. Зізнався, що розробляв її під час навчання, на все витратив 3 місяці часу. Тож долучайтеся до активного життя міста та будьте спортивними. На черговий випуск чекайте у п'ятницю. Нехай щастить!